Сьогодні проект «Сталий міський розвиток» перебуває в найактивнішій фазі реалізації, а більшість процесів, що були започатковані 2 роки тому, підходять до фінального завершення.
Перші результати ми сьогодні маємо – це затверджені стратегії розвитку міст в Україні Олевська в Житомирській області і міста Бобринець в Кіровоградській області.
Стратегічний план розвитку міста Озургеті вже презентований перед депутатами міськради. Решта міст-учасників завершують розробку та обговорення стратегії. Найголовніший результат діяльності проекту – розробка документів, які дозволять малим містам не лише спланувати, а й реалізувати завдання розвитку громад. На завершальній стадії перебуває і велика тренінгова програма.
Для кожного міста було організовано по 5 тренінгів для представників муніципалітетів, для бізнесу, для громадських організацій.
Досить успішною є грантова програма, що передбачала залучення громадськості до стратегічного планування в кожному місті.
В Черкасах це громадська організація інвалідів. В Олевську це дуже активна молодіжна організація.
В Городку Хмельницької області навіть шкільна молодь долучилась до процесу стратегічного планування.
Це був і цікавий такий процес, і досить демонстраційний, тобто що це не проста формальність, розробка якогось документу і затвердження його на сесії міської ради, а це дійсно така робота всієї громади над визначенням пріоритетів свого розвитку.
Сьогодні виконується розробка реєстрів послуг та інформаційних карток в містах-учасниках проекту. Тут в нагоді став досвід міста Українки.
Системи управління якістю в муніципалітеті, де такий реєстр послуг, інформаційні картки існують уже багато років, і тому ми своїм досвідом ділимося і з нашими колегами з інших муніципалітетів. І звичайно, що не тільки це, а і принципи, європейські принципи врядування, тобто якісного управління, вони впроваджуються в маленьких містечках,
Відповідні документи підтверджують відкритість, прозорість муніципалітету та забезпечення високого рівня якості послуг за допомогою ресурсів кожної громади окремо. Головне, що є бажання та зацікавленість, а використовуються місцеві бюджетні благодійні ресурси та грантові програми.
які, до речі, завдяки нашому проекту, його добрій репутації сьогодні, хорошим результатам, я думаю, що і ті громади тепер матимуть можливість долучитися до грантових ресурсів, які є в Україні чи навіть у Європейському Союзі.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».